Заходьте! Зараз я вам покажу, які в нас є крісла на сьогодні. Тут у нас вживані крісла, надзвичайно зручні, і в них регулюється геть усе. Тут у нас власне виробництво. Це крісло моделі Boss, це крісло моделі Manager і також три крісла моделі Smart. Тут у нас також власне виробництво, але крісла Presidents. В зеленій шкірі, бордовій, коричневій, чорній. І також крісло Lord в зеленій шкірі. Тут у нас бестселери. Тут у нас також крісла Presidents, але всі на ніжках. Це крісло в шкір-заміннику, це в натуральній шкірі, а це в тканині. Ось тут у нас відпочинкова зона. Реклайнери всі з цієї сторони. Всі нові. Це крісло на електриці, також є механічні. Тут у нас також реклайнери, реклайнери, але в тканині. А ось тут у нас релакси. Деякі з пуфиками, а деякі без. Ось як вони регулюються. Хто хоче придбати крісла, ось наші контакти, сайт. Дзвоніть, пишіть, замовляйте.